Міністр Фінляндії uh -huh. зробив заяву. Що РФ накопичує війська на кордонах з Євросоюзом та готується до наступної фази агресії? Як ти думаєш, чи буде війна в Європі? Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймався як якісь прогнози. Давайте, от логічно, всі разом порозсуждаємо. Рашка любить воювати, да. це і метода, да. це і тактика. да. Вся країна пропитана пропагандою, там ну не беремо Москву, Пітер і так далі, але вся оця глубінка пропитана тим, що вони самі сильні в війні і вони себе цим оправдують. по факту там все плохо, да? враховуючи, скільки Росія витратила вже солі, Мільярдів на війну, за ці гроші можна було б провести газ куди угодно, в будь-який там Росії. Ні, у них все йде на війну, і Росія поставлена на військові рейки. І варіант. У Путіна спровоцирувати Європу через коридор і забрати там ці країни Балтії і далі провоцирувати Європу. А Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, від в принципі і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну з їх точки зору. З, з нашої я б сказав, не дуже дуже неприємно навіть да. От, але це можливо і краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш. А воно все рівно може статися. То краще uh, підготуватися до цього. перепрошую, пірибзєті чи не бздєті, щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти. можливо, драгоценності, це буде котіруватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От uh, часто може ви бачити на жінках такі багато каліє, це різних украшень. То насправді у, у чоловіка сейф, отак от вони гроші перевозять по світу. І uh, на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задумуватися в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося. Але це б реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше будь до цього підготовленим, чим не підготовленим. І жити собі спокійно, просто підготуватися і жити собі спокійно. І будь-як буде. І дай Боже, щоб це не сталося. Все.